Вітаємо вас на каналі TransAgroMarket. Приїхали до нашого клієнта в Миколаївську область, а саме Вознесенськ. Клієнт нещодавно придбав такого дракона YTO N L X десять п'ятдесят чотири. Клієнт придбав трактор з автопілотом AGPilot, про який ми вам розповідали раніше. Людина купувала автопілот для того, щоб автоматизувати та пришвидшити свою роботу в овочівництві. І сьогодні покажемо ввод в експлуатацію трактора з автопілотом та процес запущення його, якщо погода нам дозволить. Біля мене стоїть Андрій, розробник та представник даного автопілота. Далі він вам більш детально розкаже про весь процес.
Вітаю! Як бачимо, автопілот з трактором уже в господарстві. Наразі у нас стоїть завдання сьогодні встановити базову станцію ер те ка, тому що вона була придбана в комплекті разом з автопілотом клієнтом. І відповідно ми будемо проводити налаштування трактора і агрегату на задані параметри роботи і відповідно покажемо на практиці, як це відбувається. Ось тут ми бачимо, вже у нас починаємо роботу з монтажу кронштейна. Ось він у нас тут заготовлений. І отут на будівлі будемо його а, монтувати антенну, джі пі ес-антенну для а, виробництва ер те ка корекції. Наступний крок — монтуємо оці анкера. Так, розпаковуємо антенну, кронштейн верніше. Ось у нас інша частина кронштейна для антени. З'єднуємо її з нижньою частиною. Ось вона таким чином з'єднується у нас. Ставимо болти всі на місце і зажимаємо гайки.
Все. Тепер десь я почастіше, щоб не вмирати, поставлю тут. Бажано столик такий <laughs> мати з собою. Тому що приїжджаєш до клієнта і працюєш ось в таких польових умовах. Далі монтуємо на кронштейн пластину під антенну. Вона у нас накручується зверху. Ось таким чином. Наступний крок — монтуємо антенну. Ось так у нас виглядає антена, яка буде ловити супутники для виробництва ер те ка корекції. І монтується вона ось сюди. Суміщаємо отвори на антені, на кронштейні і фіксуємо. В комплекті йдуть гвинти ем три з гайками. Наразі ми змонтували антенну в зборі з кронштейном. Приступаємо до її закріплення на будівлі.
Наразі ми закінчили монтаж антени базової ер те ка базової станції. Як бачимо, головне, щоб е, в тому місці, де знаходиться наша антена, не був е, добрий обзор неба, щоб не було будинків, дерев е, під кутом тридцять градусів від горизонту, не було ніяких перешкод. Далі приступаємо до монтажу власне самої базової станції вже всередині виробничого приміщення. Оце у нас власне сама базова станція, розпаковуємо її. Ось так вона виглядає. Як бачимо, це коробочка, сюди підключається антена, тут вона вмикається, вимикається. І відповідно є у нас кабель для того, щоб її заживити. Так, значить, отут у нас знаходиться модем. І отаким нажаттям вперед по ходу знімаємо кришечку. І ось тут у нас місце для установки сімки. Звертаємо увагу, сім-карта тут повнорозмірна, треба із всіма перехідниками. У нас попередньо сім-карта поповнена, налаштований тарифний план, мінімум вісім гігабайт потрібно для того, щоб працювала ефективно базова станція. Самий мінімальний тариф оператора Life. Корпус базової станції у нас захищений по типу ай пі шістдесят сім від вологи, пилу, бруду. Значить, під'єднуємо до власне самої базової станції антенний кабель. Ось таким чином. Таким чином під'єднали кабель. Наступний крок. Вмикаємо тумблер, але перед тим забули вімкнути в розетку, як завжди. Трошки розбавимо, щоб веселіше було. Вмикаємо в розетку двісті двадцять вольт. Ну і тут ще раз ще один дубль. Ну і вмикаємо живлення. Про, відповідно, те, що ми не забули вімкнути в розетку і що живлення є, сигналізує червоний світлодіод.
Далі ми що робимо? Ми, базова станція, ми її встановили, запустили, і наразі вона роздає Wi-Fi мережу. Наша Wi-Fi мережа називається E E InCar. І відповідно ми вже попередньо зайшли в цю Wi-Fi мережу, ввели пароль. І наразі ми бачимо на нашому екрані нашого смартфона, що смартфон підключений власне до Wi-Fi мережі, яку роздає базова станція. Далі запускаємо додаток Emlid Flow і бачимо в списку нижче нашу базову станцію під ім'ям Rich. Відповідно, висвічується її ай пі-адреса в даній Wi-Fi підмережі. Натискаємо. І е, наступний крок, е, вибираємо Rich Panel. Вибравши Rich Panel, ми попадаємо у веб-інтерфейс налаштування даної базової станції. У нас загрузилась програма оцього веб-інтерфейсу, і зверху справа натискаємо меню і вибираємо пункт Base Mode. Вибравши пункт Base Mode, ми можемо налаштовувати по протоколу ен те ер і пі. Нам потрібно ввести ім'я сервера, порт, логін і пароль, куди база буде транслювати в інтернет на сервер, буде транслювати ер те ка-корекцію. Робимо ці налаштування і далі нам необхідно виміряти поточну позицію базової станції. Якщо ми хочемо прив'язуватись до якоїсь е, корекційної мережі, то ми вводимо її параметри і працюємо в режимі ер те ка. Якщо ж нам не важливо, нам важлива локальна прив'язка, ми вибираємо режим Single, ось він на екрані, і е, встановлюємо час усереднення. Він може бути встановлений від нуль цілих одної десятої хвилини аж до тридцяти хвилин. Наразі ми встановлюємо нуль цілих одну десяту і нажимаємо кнопочку Apply, застосувати. Чекаємо. Відбувається усереднення збір даних та усереднення координат. Все, базова станція перезапустилась і наразі вона вже працює, ми можемо її використовувати.